двадцять четвертого лютого, ем, це був четвер, я пам'ятаю його з самого раннього ранку, коли ми прокинулися від дзвінка нашого близького родича, який спитав, чи ми вже чули вибухи. Ми залишилися в Києві, тому що мої батьки вже літні люди, не, не дуже здорові, дуже погано було з мамою в перші тижні. І, власне, ані покинути їх, ані транспортувати кудись їх не можливо, не було можливо. Та й не хотіли вони особливо нікуди рухатись. Як казав мій тато, чому я маю лишати свій дім. Було досить гучно і дуже стресово, особливо в перші тижні після початку повномасштабного вторгнення. Десь на третій-четвертий день був, було попадання, влучання ракети в будинок через дорогу. Ця страшна картинка зараз і зараз перед очима, тому що коли я, наприклад, працюю зараз з дому і там знаходжусь в якомусь зумі, чи з колегами, чи там з іноземними партнерами, то просто повернувши голову вліво, я бачу цю зіяючу диру в будинку. Шматок зсередини будинку вирваний просто з м'ясом. І ти розумієш, що він вирваний разом із життями людей, які там жили. Я пам'ятаю дуже добре двадцять четверте число, тому що день почався з листа на став арсеналу про те, що ми діємо згідно з інструкціями, які ми з колегами всі разом розробили до того, готуючись до ймовірних якихось розвитків подій, хоча я думаю, що до кінця ніхто з нас не міг уявити собі цього масштабу. От. І згідно цих інструкцій, наш відділ, відділ книжкової літературної справи, мав залишатися вдома. Ну і тут треба сказати, що кінець лютого – це для команди книжкового арсеналу достатньо спекотний час. Ми якраз знаходились в дуже важливій точці з підготовки книжкового арсеналу, який мав відбутися в травні. Ми голосували за ідеї подій, які нам подали учасники. У нас був завершений open call на участь у ярмарковій частині. Ми приймали рішення стосовно кожного з майбутніх видавців, які мали би стенди на книжковому арсеналі. Це неймовірно великий об'єм роботи, паралельно йшла робота над програмою, тобто це все дуже так було щільно і розписаний графік був зустрічей і подій на тижні наперед. Це все зупинилося просто от на повному скаку. І е, перше, що ми зробили двадцять четвертого числа з колегами, ми е, зрозуміли, що нам треба вийти з якимось повідомленням, е, заявивши голосно на весь світ про те, що відбувається і як ми це бачимо.
і в чому є загроза, і які наші емоції з цього приводу. І цей, це звернення вийшло українською, англійською мовою, мовами на наших сайтах. Я знаю точно, що це звернення було розтиражоване дуже великою кількістю ЗМІ. Фактично воно задало якийсь такий тон наступним нашим діям, тому що ми, звісно, зупинили всі підготовчі процеси по фестивалю і просто тут же переорієнтувалися на якусь таку роботу з інформування, з підтримки інформаційної України на нашому культурному фронті, на тій зоні відповідальності, яка була нам під силу. Ну, це все в моєму особистому вимірі відбувалося на тлі того, що ковбасило сім'ю, в, було дуже погано з батьками, ну, зі здоров'ям, у мами, зокрема, гіпертонічний криз один за одним, дуже погано з серцем. Це все відбувалося на тлі того, що з лікарями не було майже зв'язку, дуже швидко зачинилися аптеки, я перерахувала ліки, які були в наявності, зрозуміло, що їх треба ділити на дві або на чотири частинки, щоб їх хватило на довше. Паралельно була дуже інтенсивне спілкування і листування з нашими іноземними партнерами. Тут варто сказати, що книжковий арсенал налагодив за десять років свого існування, одинадцять років свого існування, <clears throat> дуже таку міцну мережу партнерів, фестивалей, культурних інституцій, які в різні роки по-різному дуже співпрацювали з фестивалем і підтримували його. Нещодавно я була в Празі на свято книги Прага, і там мала дуже довгі розмови з колегами з, інш... з різних країн. І мені сказала таку фразу Нікі Терон: ви з командою десять років працювали на те, щоб збудувати таку найважливішу мережу міжнародних партнерів. І зараз це ваш скарб і ваша сила. І справді так і було. Листи підтримки і листи запитів про те, як вони можуть бути корисними, ми отримали від дуже великої кількості партнерів. Мені писали абсолютно незнайомі люди, журналісти з різних країн, з запитами на інтерв'ю, з запитами на коментарі, на включення в... Я майже перші тижні майже всім відповідала, що краще письмово, тому що давати коментарі в прямому ефірі, коли лунають сирени і навколо щось гримить і взривається, не дуже зручно. І я розуміла, що, наприклад, на запит журналістів від Publishing Perspectives, найбільш впливового книжкового медіа світу, треба відповідати просто от на зараз, тому що на, через два дні емоції і інформація будуть, скоріш за все, вже застарілі, і треба давати цю відповідь вже. Дуже швидко ми включилися в роботу з представлення України на Болонському книжковому ярмарку. Тут це сталося ще через те, що я повернулася з Болоні буквально за три дні до двадцять четвертого лютого, двадцять першого. І ми разом зробили стенд, маніфест. Він був порожній. Наша дизайнерка, арт-директорка мистецького арсеналу Лєра Гуєвська запропонувала дизайн порожнього стенду, який промовляв гаслами про те, що ми просимо стояти разом з нами, Stand with Ukraine, оцей хештег, який з'явився в перші дні. Потім я бачила в соцмережах питання від представників спільноти, чому стенд був порожній, чому ми не, не відправили туди якісь книжки, що це, мовляв, виглядає ем, трохи не, не так сильно, як могло би, але це був єдиний можливий варіант на той момент, коли були поламані абсолютно всі зв'язки бізнесові, логістичні, не було часу, не було кому це все робити. Тобто на тлі цього всього відбувалася там евакуація, ворожі війська підходили все ближче до Києва. І це був такий перший виклик для команди. Ми командою дуже були включені в цей процес. І відразу з членами робочої групи зрозуміли, що такий формат роботи ми збережемо на найближчі інші книжкові ярмарки. Наступний був Лондон, потім Париж, потім Варшава і врешті Прага. Обертаючись назад на кінець лютого і березень, я можу сказати, що об'єм роботи, який проробила команда, він, мені здається, досить суттєвий. Я думаю, що нам вдалося багато, зробити багато в цих умовах. І я погоджуюсь зі своїми колегами з міжнародних ярмарків, які кажуть, що ми використали по максимуму той ресурс, який в нас був. Але цей ресурс, він був набутий командою, книжковим арсеналом, мистецьким арсеналом як організатором фестивалю протягом всіх років, які, які існував фестиваль. Це все було недарма, і це все ми зараз використовуємо для того, щоб працювати для перемоги.